Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Хочу вам дати рецепт зі свого чарівного записника про артрит. Шановні підписники та всі, кого турбує нестерпний біль в суглобах при артриті, допоможе позбавитись простий народний спосіб. Візьміть один стакан любої мінеральної води, добавте одну столову ложку без верха морської солі та одну чайну ложку дев'ятипроцентного оцту. Та все перемішайте. Перед сном відлийте трошки цієї рідини, підігрійте та змочіть нею два шматки льняної тканини. Обгорніть нею хворі сустави, зверху накладіть целофан і гарно закутайте теплою хусткою або шарфом. Держіть компрес сорок п'ять хвилин. Курс лікування двадцять процедур. Бажаю вам здоров'я і мирного всім неба!